Доброго дня малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршик Григорія Бойко поросятку захворіло. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мила, Їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу, стогне гратися не хоче. Плаче навіть серед ночі, мама свинку воду гріє, варить ліки з деревію. І Каже мама свинка. Ось послухай, синку, щоб не хворіти, руки треба милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді моє свинятко буде в тебе все в порядку. Відки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбешаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Тож усім малятам слід запам'ятати, будемо миватися, митися, купатися. Повтікають всі мікроби, разом з ним і хвороби. Дітки, скажіть, що трапилось поросятком? Так, він захворів. А чому він захворів? Тому що не мив ручки. Їв брудні фрукти та овочі. А ви, дітки, завжди миєте ручки? Правильно, молодці! Ручки треба мити завжди, після прогулянки, після користування туалетом, перед їжею, а ще треба завжди їсти чисті овочі та фрукти. І тоді мікроби ніколи не потраплять до ваших животиків. Пам'ятайте про це і з вами ніколи не станеться така біда, як з поросятком, бо чистота це запорука здоров'я. До побачення, малята!